Всім привіт! Дітки, іграшки збирайте. Скоріше відео вмикайте, вас чекають завдання і цікава дуже гра «Добирай слова». Гра зі звуками весела завітала до оселі. Посміхніться. Раз, два, три. Назвіть звуки голосні. А, О, У, Е, И, І. Звуки голосні назвали, а слова з ними зустрічали? Часу, дітоньки, не гайте, слова зі звуком О добирайте. Оса. Так, є в слові звук О. Акула. Ні, немає тут звука О. Окуляри. Так, є звук О. Стіл. Ні, немає О. Озеро. Так, є звук О. Слова зі звуком У шукайте та й швиденько називайте. Учитель. Так, є звук У. Сонце. Ні, немає. Указка. Так, є звук У. Удав. Так, молодці, є. Вовк. Ні, немає. А тепер знайдемо слова, в яких живе звук А. Автобус. Так, малята, є тут звук. Ананас. Вірно, тут три звуки А. Дерево. Ні, немає. Апельсин. Вірно, є звук. Сом. Ні, немає. А серед цих картинок знайдіть ті, які починаються на звук І. Іграшки. Так, молодці, правильно. Кит.
Ні, немає. Індик. Так, правильно. Шляпа. Ні, немає. Молодці, мої маленькі друзі, і до нових зустрічей!